Задумайтесь на секунду. Сучасний смартфон – це ж справжня магія, правда? Уся інформація світу, зв'язок з будь-ким на планеті, і все це просто в долоні. Ми настільки до цього звикли, що навіть не помічаємо, який неймовірний технологічний шлях стоїть за цією, здавалося б, простотою.
Тож, як це взагалі стало можливим? Як ми пройшли цей шлях від величезних апаратів для небагатьох до елегантних пристроїв, що об'єднують мільярди людей? А відповідь насправді криється в еволюції поколінь мобільного зв'язку, або, як їх ще називають, G.
Тільки погляньте, за якісь кілька десятиліть відбулась просто неймовірна трансформація від отих перших портативних цеглин до потужних комп'ютерів у нас в кишенях. І кожен, абсолютно кожен такий стрибок став можливим саме завдяки новому поколінню мереж.
Ну що ж, давайте зануримось в історію. Почнемо з самого-самого початку. З тієї ери, коли мобільний телефон був, по суті, лише про одне – можливість говорити без дротів.
А ось і він, пращур усіх мобільних телефонів. 1G, тобто перше покоління, це був такий собі революційний доказ, що концепція працює. Воно просто перерізало дріт. Але проблем була ціла купа. Це ж був аналоговий зв'язок, абсолютно незахищений. Розмови можна було перехопити елементарно. Ну і, звісно, це було шалено дорого. Тобто доступно лише для дуже-дуже заможних людей.
І тут з'являється 2G, яке, перейшовши на цифровий стандарт, вирішило ці ключові проблеми. По-перше, розмови нарешті стали захищеними завдяки шифруванню. А по-друге, з'явилася технологія, яка змінила абсолютно все – SMS. Раптом мобільний зв'язок став не лише про поговорити, а й про обмін короткими повідомленнями.
А масштаб змін він просто вражав. Тільки вдумайтесь, до 1998 року кількість користувачів перевалила за 100 мільйонів. Саме 2G перетворив мобільний телефон з дорогої іграшки для бізнесменів на по-справжньому масовий інструмент спілкування.
Але ж розмови та смски – це був, звісно, лише початок. Наступний великий крок, наступний стрибок мав на меті щось набагато амбітніше – перенести всю міць інтернету з настільних комп'ютерів просто нам у долоні.
І ось тут ключова різниця. Якщо 2G – це про голос, то 3G – це вже повністю про дані. Його вперше запустили у 2001-му, і він був створений, щоб вирішити головну біду 2G – жахливо повільну швидкість передачі даних. Саме 3G вперше дозволив нам по-справжньому користуватися інтернетом на ходу. І, що важливо, саме він дав старт економіці мобільних додатків.
Дивіться, 3G ніби прочинив двері до мобільного інтернету, а от 4G або LTE, він їх просто вибив. Він дав нам саме ту швидкість, яка була потрібна для сучасного життя. Стрімити відео в HD – будь ласка. Грати в онлайн-ігри без лагів – без проблем. Користуватись складними сервісами – саме для цього він і був створений.
І що важливо, це було не просто технічне покращення. Ні, 4G змінив саму тканину нашого суспільства. Саме він уможливив економіку на вимогу, він перевернув з ніг на голову традиційні бізнес-моделі в розвагах та новинах, стрімінгова культура, соціальні мережі, якими ми їх знаємо, це все дітище 4G. По суті, саме він і створив сучасне, завжди підключене місто.
І ось ми підходимо до сьогодення. Дивіться, ми рухаємося від світу, де з'єднані люди, до майбутнього, де взаємопов'язані мільярди пристроїв та цілі системи. І двигуном усього цього є, звичайно, 5G. І тут важливо зрозуміти, 5G – це не просто швидший 4G. Зовсім ні. Це фундаментально інша технологія, яка стоїть на трьох головних стовпах. Перший – це шалена швидкість, другий – майже миттєвий відгук. І третій – здатність підключати просто гігантську кількість пристроїв одночасно.
Отже, перший стовп – швидкість. Так, це ніби логічне продовження 4G, але на абсолютно космічному рівні. Просто уявіть, завантажити повнометражний фільм за лічені секунди або стрімити відео в якості 8К без жодних проблем. Ось про що йде мова. А от другий стовп – миттєва реакція або низька затримка – ось це те, що справді змінює правила гри. Це, по суті, час реакції самої мережі. І він настільки малий, що дозволяє робити речі, які раніше здавалися фантастикою. Наприклад, безпілотні авто, які спілкуються між собою в реальному часі, або навіть хірургічні операції на відстані.
Ну і третій стовп – це масове підключення. Тільки послухайте, 5G може підтримувати мільйони підключених пристроїв на один квадратний кілометр. Саме це і є той фундамент, який робить можливим справжній інтернет речей. Від розумних міст до повністю автоматизованих заводів, де тисячі датчиків і роботів спілкуються між собою миттєво.
І ці технології поширюються, м'яко кажучи, швидко. За прогнозами, до 2025 року загальна кількість мобільних абонентів сягне 5,7 мільярда. І при цьому кожний п'ятий, а це ж понад мільярд людей, вже буде користуватися 5G.
Але ж ми говоримо вже не тільки про телефони, правда? Очікується, що до того ж 2025 року кількість підключених пристроїв в інтернеті речей досягне вражаючої цифри 25 мільярдів. Це вже не просто еволюція, це справжня революція підключення.
Але, звісно, історія на 5G не зупиняється, навіть близько ні. Вже зараз інженери працюють над технологіями, які будуть визначати, якими стануть мережі майбутнього.
Ось, наприклад, розробляються технології, які працюють як такий собі розумний регулювальник трафіку для смартфона. Уявіть, мобільна мережа перевантажена. І тут такий механізм абсолютно непомітно перекидає передачу даних на доступний Wi-Fi. В результаті і зв'язок стабільний, і стільникові вежі розвантажені. Мережі просто стають дедалі розумнішими.
Ну а що ж далі? А далі на горизонті вже видніється 6G, очікуємо його десь у 2030-му. І тут мова йде вже геть не про швидкість. 6G обіцяє стати по-справжньому інтелектуальною мережею, глибоко інтегрованою зі штучним інтелектом, мережею, яка сама себе оптимізує, і яка стане основою для повністю автономного транспорту і, знаєте, по-справжньому захоплюючої доповненої реальності.
Отже, підсумовуючи всю цю неймовірну подорож, можна побачити дуже чітку закономірність.
Ми почали з дуже простої ідеї – говорити без дротів, а прийшли до глобальної цифрової екосистеми, яка, по суті, стала ніби нервовою системою нашої планети. І вона з'єднує не лише людей, а й мільярди, мільярди пристроїв.
Адже кожне покоління мобільних мереж народжувалося, щоб вирішити проблеми попереднього, і щоразу, роблячи це, воно відкривало абсолютно нову реальність. 1G дав нам мобільність, 2G – масове спілкування, 3G і 4G – інтернет у кишені, 5G будує світ інтернету речей. І це змушує замислитися, яку фундаментальну проблему вирішить наступне покоління і який світ воно для нас створить.